Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Поповнення в мою майстерню. Придбав ось такий кабельний локатор. Він мені потрібен для пошуку проводки в стінах під землею, пошуку коротких замикань та обривів проводки. Потрібен для роботи, а також інколи мені доводиться обслуговувати діючі станції сонячні. І для цих задач я придбав цей прилад. Так, буде огляд. Кому цікаво, дивимося. Інформації про цей прилад в YouTube не так і багато. Частіше появляється інформація по приладу Mastech 6818. Це прилад подібного класу, але більш популярний. Популярний він через те, що дешевший. Чому я вибрав іменно цей прилад? Ну, по-перше, що я багато в мене техніки UNI-T, ну і Unitrend. Та й взагалі по характеристиках. В цього прилада нижча частота пошукового сигналу 33 кГц проти 125 кГц у Mastech 6818. І це дуже важливо, оскільки чим нижча частота сигналу, тим більша потужність закачується в передатчик, але і сигнал краще проходить через перешкоди. Ось тому це важливо, що тут нижча частота. Якщо подивимося на промислові локатори, навіть радянських зразків, там взагалі частота пошукового сигналу знаходилася в звуковому діапазоні. Оскільки чим нижча частота хвилі, тим далі вона поширюється. І тим більше потужності нужно вкачувати в передатчик для її створення необхідної амплітуди. Тому дуже важливо, що цей прилад має частоту 33 кГц. Прилад знаходиться ось в такому файному кейсі, чемоданчику. Так, дістав прилад. Ну, звісно, він дуже великий. Я не очікував, що він такий буде великий. Порівняно навіть з тестером Unitrend 61E. Він не маленький, ну це ще більший прилад. Це виходить передатчик отакий, а це приймач, який, власне, шукає сам кабель. З комплектації, оце, я так поняв, це шнурок для пошуку проводів в розетках. Зразу втикнув розетку і шукаємо безпосередньо в розетках. Ну, доволі потрібна річ. Часто густо догорають розетки і дуже зручно підключитися в будь-яку розетку, чи нового зразка, чи старого, така вилочка підійде.
Це у нас такі крокодильчики, це вже, мабуть, для пошуку в електрощитах. Ну і комплект проводів Unitrend, і вони, походу, ще й в силіконовій ізоляції. Ну це не точно. Точніше скажу, коли більш детально вивчу. І є такі щупи наконечники до 1000 вольт клас. Ось, на жаль, тут немає батарейок, тому зараз я поїду куплю батарейок, їх сюди треба немало. 6 штук. В цей прилад і теж 6 штук в цей прилад. Батарейок сюди треба багато, тому прийдеться і зараз поїхати закупитися. І ще що хочу сказати, що важливо в цьому приладі, це те, що клас напруги. Передатчик можна підключати до кабелів без зняття напруги. Що дуже, ну, зручно, наприклад, я проводжу пошуки, і мені не обов'язково знімати напругу, щоб там, ну, наприклад, в магазині якомусь роблю пошуки, і поки я шукаю, собі люди мають електрику, це дуже зручно. І на відміну від Mastech 6818, цей прилад має клас допуску до 480 вольт, а Mastech має 400 вольт. Оцих 80 вольт це дуже важливо. Наприклад, якщо я помилково підключуся не на лінійну напругу, а на фазну напругу, і Mastech може вийти з ладу. 400 вольт допуск і там 400 вольт. А цей прилад спокійно буде працювати навіть при фазній напрузі, а не лінійній. Ось таке. Тому це дуже важливий момент для мене. Це клас електробезпеки цього прилада дещо вищий, ніж того. Ну, від цього, мабуть, і ціна трохи більша. Так, іду закупляюся батарейками і продовжимо. Так, затарився трохи батарейками. Будемо зафаршировувати обидва прилади. Так, вставив батарейки, повмикав прилади. Ну і треба ж трошки поекспериментувати. Відкрив інструкцію, подивився, як працює. Зараз зібрав на землі схему, яка для перевірки обриву кабелю. Прийшлось використати оцей для заземлення оцей штичок. Зібрав схему, ось під кирпичиною у мене розірваний провод. І от цікаво, ось розірвав провод, щоб він не замкнув. Диви. Розірвав провод, а зараз я його розірву, отак, під кирпичину положу і спробуємо приладом знайти. По настройках у мене перший уровень, ну, щоб батарейка сильно не сідала. Виставили перший уровень і дивимося. Ось він показує наявність сигналу, ще якісь цифри попугаї, не знаю, що вони ці попугаї означають. Я можу навіть і одійти, таке на доволі, ну, сантиметрів 5 можна одійти. Це при тому, що в мене перший рівень чуттєвості. Ну, ідемо, ідемо. Тут ось ближче, менше сигнал є.
Ідемо далі. Над кирпичиною проходимо. Сигнал високий. Високий, високий, проходимо трошки в сторону. За кирпичиною. Уже ось у мене отут нема сигналу. Виходить, прилад показує, що десь обірваний провод під кирпичиною. Ну, якось так оце він працює. Ось. Отако знаходить обрив. Все, одійшов по проводу далі, вже тут нічого немає. Хоча й впритик буду ставити прилад, він все одно вже нічого не показує. А виходить, в мене обрив під кирпичиною. Тобто кирпичина невелика і завада йому. Так, дослід номер 2. Коротке замикання в проводі. Замкнув, все, як бачите, замкнув дві жили. Ця жила обірвана. Ну, хоча, нехай буде такий для начала експеримент. Накриваю кирпичиною, беремо прилад. Схема те сама, воно заземлення, дивимося. Прилад показує, показує, показує. Доходимо до кирпича. Те саме показує. Ось. Заходимо за кирпич. Заходимо за кирпич, сигнал ось зникає. А в другу сторону йдемо. І ось в районі кирпича він починає наростати. І тут наростає. Ну, можна зробити висновок, що коротке замикання під кирпичом. Чітко воно його відображає. Так. Так, замкнув накоротко обидві жили. Накриваємо кирпичиною і пробуємо, що буде прилад робити. Дивимося, пищить гарно. Показує, показує. Доходимо до кирпичини. Показує, показує, показує. За кирпичиною сигнал уже різко зменшився. Далі геть зникає. В зворотньому напрямку йдемо. Доходимо до кирпичини. Сигнал є. Йдемо далі. Сигнал є. Навіть в такому випадку, коли замкнуті обидві жили, прилад все одно показує і кирпичина не завада. Для прикладу відімкну заземлення. Так, відімкнув заземлення. Дивимося, як змінилась робота приладу. Баче, прилад баче, хорошо. Дійшли до кирпичини, прилад баче. За кирпичиною Прилад уже не бачить. Ні, ось якісь наводки там бачить. Далі кирпичину не бачить. Ну, виходить, що пошук короткозамкнутих проводів можна проводити навіть без заземлення. Ну, в інструкції так і написано. А от пошук обривів обов'язково треба використовувати заземлення або навіть отакий штичок заткнутий в землю. Ось така інформація по цьому приладу на даний момент. Таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.